Щорічно 15 лютого шанують учасників бойових дій на території інших держав. Цей день присвячений річниці виводу військ з Афганістану. Напередодні пам'ятної дати у Прилуцькій міській раді зібрали тих, хто пройшов горнило війни. Колись ці зовсім юні хлопці вдягли шинелі та взяли до рук автомати. Тоді на долю кожного припала війна на чужій землі. 14 лютого міський голова Ольга Попенко передала почесні грамоти виконавчого комітету членам великої родини ветеранів. Серед них і Сергій Котелинець. Його чола та скронь вже торкнулася сивина та блакитні очі, які 36 років тому відблискують радістю, а на обличчі усмішка. Каже, був одним з перших, хто прибув до Афганістану.
Попали туди 25 грудня 79 року. Ну, поначалу було як, і на землі спали, <clears throat> і условій для, ну, як би взяти, для житла не було такого, щоб, ну, і кормьожка була дуже погана, дуже тут навіть і питань немає. А так, як тоді вже хлопці розказали, лучше їх і кормили, і все. Ну, нам, що було, то було.
19-річний Сергій був єдиним з Чернігівської області, та навіть у чужій стороні шукав своїх земляків.
Самий ближчий був із Конотопа. Земляк і другий Ваня із Житомирщини.
Ділили між собою останню краплю води і крихту хлібу. Та головне, завжди були готові підставити плече побратиму. Миротворці, воїни-інтернаціоналісти. Їх називають по-різному, та всіх об'єднує туга за тими, хто не повернувся.
На сьогоднішній день наша громадська організація нараховує більше 100 чоловік. Я казав, 117 чоловік громадської організації ветеранів Афганської війни. Також ми не забуваємо сім'ї загиблих. Вчора вітали нашу маму нашого героя Олега Міхнюка, їй було 90 років, не забули. Також ми пам'ятаємо про всіх наших 11 прилучан, які загинули в афганській війні. 4 чоловіка загинули з району. І також ми шануємо сім'ї загиблих, які на даний час проживають в місті Прилуки.
І сьогодні учасники бойових дій на території інших держав втрачають своїх братів. Вони йдуть у небуття, забираючи із собою все більше спогадів про ті події.
На жаль, за 10 років нашої організації з прилучан у нас померло вже 14 чоловік, а з району 4. 18 чоловік – це тільки з нашої організації ветеранів Афганської війни, які вже померли після того, як закінчилася ця несправедлива війна.
Несправедлива кровопролитна війна застала цих ветеранів і на рідній землі. Росія принесла в Україну смерть, вбиває мирних жителів та воїнів. І сьогодні наше місто втрачає синів-захисників, поливає сльозами пам'ять про них. Спільно з міським головою Ольгою Попенко учасники бойових дій на території інших держав вшанували подвиг захисників минулого та героїв нового часу, поклали квіти до пам'ятних обелісків. І на вустах у кожного лишалися слова «Хай буде мир», і чорний ворон війни більше ніколи не розгорне свої крила.